Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. У Херсоні зранку троє поранених унаслідок масованого обстрілу. Чоловіки у лікарні. Один перебуває в легкому стані, стан інших двох медики оцінюють як середньої тяжкості. Із тимчасово окупованого лівобережжя росіяни били по Дніпровському району. Вибухи лунали годину поспіль. Під удар також потрапило й комунальне підприємство, але там минулося без постраждалих. Один загиблий та 19 постраждалих у Вишгороді. Там проти ночі російський шахед влучив у багатоповерхівку. 11 мешканців будинку ушпиталили із опіками, переламаними кінцівками, отруєнням газом і різаними ранами. У лікарні родичі загиблого чоловіка. Він із родиною проживав на третьому поверсі. У вигорілі квартири мешканців поки не допускають. Після ворожої атаки в будинку евакуювали 150 людей. Олександра Бабіхіна з місця події.
Ось так нині виглядає дев'ятиповерхівка в Вишгороді, яка постраждала вночі внаслідок російської дронової атаки на Київщину. Пожежа спалахнула на першому поверсі одного з під'їздів і швидко розповсюдилася аж до шостого. Аби приборкати полум'я, рятувальникам знадобилося 3,5 години.
Техніка, заїзд дуже обмежений, тому що ми бачимо, проїзд з цього боку дуже вузький, з того боку взагалі неможливо під'їзд. Тому рятувальникам доводилося заходити в задимлене приміщення, зрізати двері в квартирі, які були зачинені, і гасити одну квартиру за іншою.
Внаслідок цієї атаки в цьому будинку загинула одна людина, ще 19 отримали поранення. 11 з них ушпиталили з різними травмами – опіками, переломами кінцівок, різаними ранами та отруєнням чадним газом.
Одна особа загинула, це чоловік, який, на жаль, вистрибнув з власної оселі через страх і через пожежу, яка була. Це був третій поверх. Йому надавалася допомога медична, але травми, які він отримав, були несумісні з життям.
В другому під'їзді вигоріло більшість квартир. В сусідніх під'їздах в оселях повибивало вікна та двері.
Хвилин 5 наліт шахедів. Застали, я так думаю, що це було два прильоти. І з зовнішнього, і з внутрішньої сторони будинку. Перший раз, напевно, повезло, що я не була в цей момент вдома. Потім зайшла все в диму, вікна на балконі вибиті. Застала цей момент, як там врятували чоловіка, але, на жаль, на жаль.
Наша квартира на третьому поверсі. У нас нема ні вікон, ні дверей.
Все зруйновано, ну, меблі, все. От, мами був шок великий. Маму знайшли в лікарні, винесли її МЧСники.
Що нас туди не пускають, ми не знаємо що. Окна, вікна повилітали, двері вхідні вилетіли і з тої сторони.
Постраждав і ринок, що поруч з домом. Тут у десятках крамниць повибивало скло у вітринах, пошкоджений товар.
Вікна постраждали, як бачите, стеля. Товар в мене як трошки цілий, звісно, є щось, що поламалось, щось. Але так трошки збираємо, в мене гелєві кульки.
І поки підприємці приводять до ладу свої магазини, довкола будинку працюють комунальники. Вони розчищають територію від скла та будівельного сміття. Волонтери, у свою чергу, забезпечують мешканців постраждалих осель плівкою та USB, а ще пригощають гарячим чаєм та їжею.
Плівки, можу сказати, зараз 500 метрів видали, і ОСБ видали десь 50 листів. Вот, зашита. Також ми ще забезпечуємо ринок, який повністю теж зруйнований, ви бачили. Да? Вот. Зараз підвозять що? Ще плівку і ОСБ завдяки нашим партнерам німецьким, які нас фінансують. Пригощаємо гарячим харчуванням, які нас працюють. Гречка, котлети, печиво, пиріжки і чай.
На місці працюють правоохоронці. Вони фіксують наслідки цієї атаки, обстежують територію на предмет вибухонебезпечних уламків та приймають заяви від мешканців постраждалих осель. Люди, чиє житло нині не придатне для життя, можуть розраховувати на компенсацію оренди тимчасового помешкання. Олександра Бабіхіна, Константин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Загалом вночі під атаками були Київщина, південь, північ та схід країни. Росія запускала 122 шахеди та 2 іскандери. Нашим силам ППО вдалося знешкодити 104 безпілотники. Ракети не збили. Зафіксовано влучання 18 ударних безпілотних літальних апаратів на 13 локаціях. Україні необхідні додаткові системи ППО та надійні рішення від партнерів. Так Володимир Зеленський відреагував на чергову атаку росіян.
Лише протягом цього тижня росіяни використали майже 1400 ударних дронів, 1100 керованих авіаційних бомб, 66 ракет проти наших людей. Саме тому кожного дня маємо посилювати стійкість України. Ракети і системи ППО потрібні. І так само потрібно активно працювати з партнерами задля миру. Потрібні реальні, надійні рішення, що допоможуть завершити війну. Дякую всім, хто допомагає. Володимир Зеленський, президент України.
Новини з фронту. На Харківщині основні бої точаться за Вовчанськ та Куп'янськ. Окупанти використовують будь-що, навіть прикриваються густим туманом, аби просунутися. Битися за Вовчанськ важко, зізнаються його оборонці, тому що місто зруйноване і важко облаштувати укриття. Водночас противник як у самому населеному пункті, так і довкола нього. Щодо Куп'янська, там тривають бої у самому місті. Ворог просочився туди на початку листопада, але проводити нині активних дій він не може. Окупанти зосередилися у північній частині міста, південну та центральну контролюють Збройні сили України.
Їх там достатня кількість, але і треба розуміти, що викурити їх просто з підвалів, коли все ж таки працюють ще паралельно і російські дрони, це є певною проблемою. Але при цьому, оскільки вони також не можуть проводити активні дії, а рано чи пізно у них просто закінчуються і їжа, і медикаменти, і набої, російські війська у Куп'янську у досить таки складному становищі.
На Лиманському напрямку фронту ворог доставляє боєприпаси на мотоциклах чи квадроциклах, а до українських позицій окупанти намагаються діставатися пішки та малими групами. Проте часто це перетворюється на шлях в один бік. Наші оборонці їх виявляють та нищать. Але за такими групами йдуть інші.
Вони роблять ставку на живий ресурс. Запустити своїх людей, йшов, йшов, не дійшов, значить, там є українець. Значить, треба готувати ще одну четверку. І так вони можуть днями і ночами робити, це для них не проблема. Вони не ставлять собі за мету зберегти солдата, вони ставлять за мету: "Візьміть мені этот населений пункт".
Бійці головного управління розвідки разом із рухом опору знищили кадирівців під тимчасово окупованим Бердянськом. Українські партизани з'ясували, що російські мародери із так званого підрозділу «Ахмат» крадуть солярку та продають її на трасі неподалік міста. Тож бійці опору торгівельну точку замінували і активували заряд, коли там зібралося чимало окупантів. Після вибуху кадирівців охопила паніка, хто вцілів, розбіглися, ну а решту добив другий вибух. Уночі дрони атакували Краснодарський край Росії. Там безпілотники влучили у нафтопереробний завод. Це підприємство «Слов'янськ-Еко» переробляє понад 5 мільйонів тонн сирої нафти на рік. Потужні вибухи лунали також у Анапі і, власне, Краснодарі. А на тимчасово окупованій Донеччині безпілотники атакували залізничний вузол. Як наслідок, цей удар ускладнить логістику армії окупантів. Україна синхронізувала санкції зі Сполученими Штатами Америки та запровадила обмеження проти РОСНЄФТІ, її підприємств, а також компаній, що входять до групи «ЛУКОЙЛ». Про таке повідомив Володимир Зеленський. Зараз санкції проти цих компаній вже відчутно позбавляють грошей російську машину війни. Ну і це треба продовжувати, наголосив президент України.
За його словами, Київ визначив і ключові пріоритети нашої санкційної політики до кінця року. Це подальша синхронізація санкцій з партнерами, участь у підготовці 20-го пакета Євросоюзу, посилення обмежень проти тіньового флоту, російського воєнного виробництва, колаборантів і пропагандистів.
Також Україна запроваджує санкції проти російських убивць, які організовують системне знищення українців дронами. Будемо робити ці наші санкції фактично спільними з партнерами, щоб світ тиснув на агресора саме так, як це потрібно для послаблення російської здатності воювати, і щоб російські вбивці дійсно відчували, що тиск є. Володимир Зеленський, президент України.
Євросоюз допоможе Молдові протидіяти російським дронам, які залітають на її територію. За словами очільниці євродипломатії Каї Каллас, вже цьогоріч Євросоюз виділить 20 мільйонів євро на посилення протиповітряної оборони Молдови. Рішення ухвалили після чергового порушення російськими безпілотниками повітряного простору країни під час російської атаки на Україну у ніч на 29 листопада. Ну а перед цим російський дрон, не розірвавшись, впав просто на будинок у прикордонному селі. За словами Каї Каллас, такі інциденти є неприйнятними та створюють загрозу для цивільної авіації. Чорний список ЗМІ з'явився на офіційному сайті Білого дому. Адміністрація американського президента створила розділ із назвою «Зала ганьби злочинців» із переліком медіа, котрі, на думку Трампа, поширюють фейкові новини. У цьому списку провідні американські видання, зокрема це New York Times, CBS News, Politico, CNN, Washington Post. Тобто до рейтингу Білого дому потрапили медіа, які переважно критикують Дональда Трампа. Білий дім має намір щомісяця визначати лідера, тобто найгірше медіа на думку американського президента. Перепливти Босфор ветеран Павло Товстик мріяв давно і задумане здійснив цього літа. У серпні він здолав дистанцію у 6,5 кілометрів майже за 1,5 години. Плавати Павло почав майже одразу після ампутації ноги. Реабілітація згодом переросла у спорт. Тепер він готовий підкорювати і нові вершини, які Дар'ї Цесарук розповів.
Павло до запливу готується дуже ретельно. Спершу трохи розминається. Закінчивши, одягає на голову улюблену шапочку.
Вона така зручна, м'якенька.
А от протез йому доводиться зняти. У воді він Павлу вже не потрібен.
Уздовж доріжки Павло пливе кролем. Півсотні метрів він долає менш ніж за хвилину.
Я дуже радий за нього, що в нього виходить, і це його мотивує, і він мотивує інших. Дуже гарний приклад для інших і ветеранів, і взагалі людей. Найбезпечніше і найлегше для них в плані фізичних вправ. Тому, в принципі, всі реабілітологи рекомендують одразу для реабілітації швидшої це фізичне навантаження в воді.
У воді відчуття зовсім інші, там ефект невагомості, вона сама тримає людину на поверхні. Тому після ампутації спочатку стопи, а потім і гомілки, така реабілітація для Павла стала просто спасінням.
Я навіть в державну обов'язкову програму реабілітації першим би, щоб додавав, це плавання. Вода, басейни, вода має бути поруч хірургії, поруч палати. Плавання як перший спортивний, фізичне навантаження для реабілітації.
Павло мобілізувався ще у 22-му і через 1,5 роки отримав складне поранення. Він ногою наступив на міну.
Це було в Харківській області на межі з Білгородщиною. Ми якраз боронили наші кордони. Я наступив на вибуховий пристрій. Дуже п'ята була розібрана.
Врятувати стопу медики не змогли.
Проходив ці етапи, як пише книжка, сприйняття, розуміння, звикати, кудись вийти. Це було прям, ну, дуже було незручно і це було незрозуміло, як це так. А потім просто, коли не даєш собі дуже розслабитися, я зрозумів, що просто береш і робиш.
Протез Павло освоїв швидко і, зрештою, водна реабілітація поступово переросла у спорт, бо плавати він любив завжди, тільки тепер відчуття були зовсім інакші.
Я розумів, що я маю відштовхуватися, але те відчуття, яке я відчував і пам'ятав, воно трошки зникло. Якщо є голова, є легені, є серце, людина може плавати.
У серпні після довгих місяців тренувань Павло зважився на здійснення мрії. Він разом з двома іншими ветеранами переплив Босфор.
Я коли дізнався, я навіть день-два усвідомлював, боявся навіть поділитися. Ми з березня по серпень, оце була наш відрізок, наш термін, за яким ми мали підготуватися.
Протока, що розділяє Європу і Азію, на час всесвітньо відомого запливу для суден закрита. Уздовж траси берегова охорона і рятувальники, бо дистанція чимала – 6,5 кілометрів Павло подолав за 1,5 години. Його плани на майбутнє ще амбітніші. Павло хоче стати тріатлоністом. Тому, окрім плавання, тепер тренується і на велосипеді, і займається бігом. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.